Відчиняйте двері калинові, бо оселя наша вже сія, накривайте столи килимами, бо ось-ось народиться дитя. Без традицій немає народу. Вони, як те життєдайне джерело, наповнюють наше буття, нагадують і стверджують, що ми українці, непереможні, сильні, щедрі і гостинні. Святкування Різдва – це таємничий і містичний час. Це час, в який звичні для нас речі набувають нових, чудодійних властивостей. Особливо ніч перед Різдвом, коли вся родина залучена до духовних і матеріальних приготувань. Тоді відбувається магія. Тож нехай святкування Різдва стане для всіх нас джерелом світлої надії. Хай кожен по-справжньому відчує життєдайну присутність Бога миру, справедливості та радості у своєму житті. Христос рождається! Славімо Його!
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий.